Привіт, друзі! Сьогодні 23 квітня 2024 року, Київщина. Нарешті закінчилися морози, приморозки. Ось нещодавно були приморозки. І я вирішив сьогодні розкопати свій виноградник. Ось в мене декілька кущів є, буду я зараз їх розкапувати. І подивимося, що там, чи бруньки набурбурились вже під землею, чи ні. Ось трошки ці підмерзли, ну нічого. Нічого страшного, зараз будемо викапувати. Так, друзі, розкопав я свій виноград. Звичайно, бруньки під землею вже пішли в рост. Ось бачите, да? Без потерь, конечно, не обошлось. Бачите, якісь бруньки я потеряв, якісь бруньки в мене получилось спасти. Ось такі вони якісь углі получаються. Не знаю, як вони будуть <laughs> далі рости в рост. Ну, надіюсь, будуть рости. Зараз бруньки на вес золота. Кожна брунька буде підв'язана. Ну, подивлюсь. Я, конечно, дождик, завтра буде дощик. Дощик промиє його, цей виноград, ці лози. Я, як звичай, я їх не мию, їх нічого не роблю, не бризкаю бордоською сумішу. То вже як вони пустяться, то вже як по третьому чи по п'ятому листу я вже буду бризкати ридомілом. Ось бачите, а тут деякі взагалі ще не проснулись під землею, а ось брунька я потерял. Ну, що ж, нічого страшного. Ось так. І ось цей, наприклад, отак виглядає. <laughs> Такі дивні якісь вони пагони пустилися. Ну, а ось вообще висит. Ну, да, без потерь не обошлось. Треба вибирати. То ли ти розкриваєш раніше вовремя, і в тебе на морозі вони гинуть, то ли вони в тебе під землею пускаються в рост, і ти частково, конечно, бруньки тоже теряешь. Тут ти частково теряешь, а при морозі ти можеш потерять взагалі все. Ось така в мене ситуація. Діліться в коментарях, що у вас. Раніше ви чи пізніше ви відкопували на Київщині. Ось так. Всім гарного дня і всім пока.